Доброго дня, учні! Сьогоднішня наша тема — це обробка зубчатих коліс. Нарізування зубців на шестернях. Сьогодні будемо обробляти, робити точніше, з цієї заготовки зубчате колесо. Значить, якими фрезами обробляється? Обробляється дисками, модульними фрезами. Вони йдуть по комплектах. Це все модуль 1,5. На кожній фрезі є модуль, номер її, матеріал і кут. Тобто, якщо ми візьмемо з цього комплекту любу фрезу, є модуль, номер який стоїть фрези, матеріал, а також кут. Але вони всі по профілю, можете подивитись, по профілю вони трошки відрізняються один від одного. Бачимо. Також існує і інші модулі. В даному випадку модуль 6 чи 8. Номер з комплекту 2, штамп изготовителя і кут 20 градусів. Дискові, пам'ятаємо, дискові фрези можуть бути і ліворіжучі, і праворіжучі, да, в залежності, як її встановити на наш верстат. Так, фрези відставляємо. Процес це не швидкий, тому будемо відео трохи зупиняти. Щоб нам виставити по центру нашу дискову фрезу, будемо касатись на оправку. Тобто була зроблена оправочка, і будемо фрезою касатись зверху. Фреза у нас товщина 6 мм, сама оправка, зараз ми поміряємо, 16 мм. Тобто 6 і 16, 22 мм, ділимо пополам, 11 мм. Тобто після касання нам треба опустити на 11 мм фрезу від оправки. Не забуваємо за техніку безпеки. Будемо робити касання на різьбі.
Далі. За допомогою гайки і товстої шайби ми встановлюємо нашу деталь, заготовку точніше. Так, ось ми піджали нашу заготовку. Далі нам необхідно підняти наш стіл на 11 мм. Підіймаємо, виставляємо тут на 0. Тобто 5 повних обертів і 1 мм. То, якщо подивитись, можна побачити, наша фреза по центру нашої деталі стоїть. Деталь у нас темніша. Будемо нарізати 25 зубів. Для того, щоб нарізати 25 зубів, нам необхідно по ділильному диску вибрати 30 ряд. 30 ряд і відміряти 18 проміжків. Рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 проміжків. Для того, щоб нарізати нашу шестерню, необхідно зробити один повний оберт і 18 проміжків. Далі. Врізатись будемо фрезою на висоту зуба. Пам'ятаємо з теорії, що висота зуба 1,5 на модуль, 1,25 на модуль, модуль у нас 1,5 і 1,25 по формулі. Тобто ми будемо врізатися на 3 мм 375 Тисячних. Так, починаємо. Робимо касання. Виводимо і набираємо нашу глибину зуба. Один, два, три. Ну і обробляємо перший зуб. Процес це не швидкий, так що будемо зупиняти відео, щоб було трошки коротенько. Так, один ми нарізали. Далі повертаємо. Повертаємо наш сектор. Так, один повний оберт. Так. І зараз 18 проміжків. І нарізуємо наступний. Так, 25 разів. Ось таке зубчате колесо у нас буде получатись.
Так, останній зуб залишився. Процес це не швидкий, тому зупиняли відео. Бачимо. Ось наша шестерня. Ось у нас получилась шестерня готова. Все, дякую за увагу.